Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. А я походу та й не боюся, зараз соберуся. Ой, розвивався дуб зелененький в полі край долини. Ой, та зібрався козак молоденький в похід з України. Ой, ви верби, верби суховерхі, не гніться додолу. Ой, ви хлопці, козаки молодці, вертайтесь додому. Скоріш за все, це пісня часів Задунайського козацтва, коли війська Катерини Другої зруйнували ос, е, Нову Січ, і е, козаки перейшли під протекторат. Ну, та частина козаків, яка не хотіла коритися волі Катерини Другої, вона перейшла під протекторат е, Османської імперії і е, чим перейшла Дунай і е, створила Задунайське козацьке військо, яке воювало в перших двох кримських війнах. Е, ні, в першій Кримській війні, но потім воно розсмокталось по е, різним формаціям е, армії Османської імперії і проіснувало до сюдого. Навіть один е, козацький, один козацький старшина потім став полковником кінного османського полку і з виходів з козацьким корінням.
Це ти сам придумав?
Ні, це я читав в книжці «Історія українського війська».
Про цю пісню?
Про Задунайське козацтво.
А чому воно саме з цією піснею? Чи це так просто твоя думка?
Це моя особиста думка, тому що це підходить так само, як пісня «Гай Соколи», тому що їде козак з України. Сенс було їхати козаку з України, якщо він живе в Україні. А якщо його дім зруйноване, місце, де він проживання зруйноване, е, ну, тобто Січ, то він бере сім'ю, е, пожитки і їде куди там, де його не дістане Російська імперія, тобто до турків.